Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні поговоримо про четверту частину пригод По у мультфільмі Kung-Fu Panda чотири, який нещодавно вийшов на українських кіноекранах. За традицією, потрохи за все. За сюжет, за атмосферу, за персонажів, ну і за кілька його недоліків. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. третього грудня дві тисячі десятого року гендиректор dreamworks animation Джефрі Катценберг сказав, що допускає можливість виходу ще трьох сиквелів після мультфільму Kung Fu Panda три, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому, і таким чином перетворити серію на гексалогію. тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого журнал The Collider запитав творців Kung Fu Panda три про можливість створення четвертого фільму. другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року со-режисерка Дженніфер Зю Нельсон, яка стоїть у витоків історії про По, сказала, що не знає точної відповіді щодо можливості виходу четвертого фільму, оскільки завжди бачила цю історію саме як трилогію, але відкрита до ідей для продовження до тих пір, поки фокус не зміститься з По на іншого персонажа. У серпні дві тисячі двадцять другого було оголошено, що Kung Fu Panda чотири знаходиться у розробці та вийде у прокат восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде один з останніх мультфільмів, повністю знятих dreamworks animation, оскільки е, у жовтні дві тисячі двадцять третього року Cartoon Brew повідомила, що dreamworks animation відходить від виробництва фільмів власними силами, щоб більше покладатися на зовнішні студії після дві тисячі двадцять четвертого року в рамках звільнення головного операційного директора Ренді Ліка. Багато років тому По став воїном дракона і за цей час встиг неодноразово врятувати долину миру. Однак ніщо не може тривати вічно, і тепер По мусить знайти наступника, передати йому титул воїна дракона, а сам стати духовним лідером долини миру, зайнявши таким чином місце майстра Угвея, що виявляється зовсім непросто.
Скадуш! Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз.
А тим часом на горизонті з'являється нова загроза у вигляді хамелеонки, містичної лиходійки, яка за допомогою магії здатна обертатися на кого завгодно. Для того, щоб зупинити її, По об'єднується зі злодійкою Джень та вирушає у нову і, можливо, свою останню пригоду.
У неї ціла армія.
Доведеться нам зібрати власну.
Коли я робив розбір трейлеру, я собі там нафантазував, як автори можуть закрутити сюжет, але, на жаль, у фільмі все виявилося набагато простіше. Не те, щоб це був мінус, але він міг би бути цікавішим. Варто сказати, що фільм дійсно виглядає як перша частина нової історії, і якщо його дивитися у відриві від основної трилогії, то в принципі майже все було зрозуміло, що безперечно добре, однак у сюжеті захована і парочка мінусів, про яку поговоримо у розділі номер п'ять. Окрім тих, кого ми вже знаємо, а саме По, його батьків та майстра Шіфу, у фільмі з'явилося кілька новачків в обличчі Джень та Хамелеонки. Перша виділяється своїм характером. Вона така, знаєте, типова вулична аферюга, енергійна, моторна, будь-кого обчистить, обдурить, затрендить, так, рот у неї не закривається. Словом, персонаж доволі прикольний. Хамелеонка ж бере глядачів своєю харизмою, яка у неї десь на рівні Шеня. Та й мотивація в неї доволі схожа – захопити Китай, щоб усі її поважали та боялися. На ображених, як то кажуть, воду возять. Її здібності також виглядають доволі ефектно, особливо її поєдинок з По, про який ще детальніше поговоримо у наступному розділі. Також варто згадати і про друзів-злодіїв Джень, особливо отих зайчиків, які мені нагадали кота в чоботях зі Шрека, бо вони, знаєте, такі всі миленькі-пухкенькі, а на ділі то маленькі машини для вбивства. Варто сказати, що вона доволі сильно відрізняється від попередніх фільмів. Наче всі елементи з трилогії на місці, але тут все працює якось інакше. З візуальної точки зору, мультфільм все такий же красивий та мальовничий, особливо коли події переносяться з долини миру у велике місто. За рівнем екшену він також не поступається попереднім частинам, що особливо яскраво продемонстровано у поєдинку По та його противників, особливо Хамелеонки. Хоча, звісно, його можна було б зробити ще крутішим, якби вона довше побула у своїй ультраформі. Хто вже бачив мультфільм, той розуміє, про що я зараз кажу. Словом, красиве та захопливе видовище глядачам гарантоване.
Попереджаю, що цей розділ містить деякі спойлери до сюжету фільму, тож якщо ви ще його не дивилися, повертайтеся після перегляду і пишіть у коментарях, чи ви зі мною погоджуєтеся. Отже, по-перше, мене засмутила відсутність шаленої п'ятірки, бо без них сюжет виглядає якось неповноцінно. Все ж таки вони та По одна команда. По-друге, Джень за сюжетом переходить на бік По, але вона не має для того жодної причини. Вона просто деякий час з ним потусила, побачила, що він добрий, і подумала: ну а що, хорошою ж бути добре, я теж хочу. Перевзулася, коротше, хоча до того цілком добре почувалася під опікою хамелеонки.
Є одна грузинська приказка. Коли у лисиці горить хвіст, вона про яйця не думає. В смислі, курячі яйця. Вкрасти там, ну, понятно ж?
До речі, схожа ситуація і з усіма попередніми лиходіями франшизи, яких повернула хамелеонка, бо у кінці вони просто кажуть: давай, повертай нас назад. Навіть Кай, який ще в минулому мульті хотів вирватися зі світу духів і захопити світ грішний, а тут такий подумав: ой, та на що воно мені треба? Піду собі у потайбіччя чилити. Словом, з логікою тут прокол. Ну і третє, що мене засмутило найбільше, те, що у трейлерах була зроблена величезна ставка на повернення Тайлуня, і я очікував чогось ефектного та видовищного. Чи то нового епічного поєдинку з По, чи їх об'єднання проти Хамелеонки, а на ділі...
А оце ти бачив?
Зрозуміло, що це був стовідсотковий спосіб змусити фанатів франшизи прийти у кінотеатри, але, ну блін, так робити не можна. До речі, більш детально про те, чому ж саме так вийшло, пояснив мій колега NotGeek у своєму огляді на мульт, тож раджу вам також його глянути. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму буде візуал, екшен, нові персонажі та часткова атмосфера через те, що вона тут дуже сильно відрізняється від попередніх фільмів. Тоді як мінуси – це логіка поведінки персонажів і змарнований потенціал повернення Тайлуня. Таким чином, від мене мульт отримує сім пельменів з десяти. Загалом нова історія залишила по собі такі змішано позитивні відчуття і однозначну думку про те, що на цьому франшизу варто завершити, аби далі вона не скотилася в тартарари.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже мульт і які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.